Друзі, знаєте, що цікаво, що нас тримає в житті, що стримує, от що не дає рухатися, що так ступорить, знаєте, інколи. Коли перелистуєш свої події за останніх декілька років в житті, то починаєш розуміти, що завжди щось знаходилось таке, що хотілося відкласти. От хотіла зробити, не зробила. Десь відклала, думала потім. А потім я стала замислюватися, ось буквально недавно, а що ж мені зараз таке зробити? Які ідеї в мене були? От просто лишились незавершеними, нереалізованими. І тоді почався в мене дуже цікавий процес. Я повернулася в ті свої моменти, де я залишила свої ідеї або почала переносити їх на якийсь інший час. Я просто прониклась всередину своїх ідей і почала їх реалізовувати. І що ви думали, вони почали реалізовуватися. І за один місяць я дописала не одну книгу, а три. І зрозуміла, що все, що я роблю, це є дійсно моє покликання. І найцікавіша робота мого життя. І це саме зараз зі мною відбувається. І зараз у мене розгортається поле для нових подій. Тому я ділюся з вами своїм усвідомленням, тому що я знаю, як це працює в енергіях, і це все проживають інші люди, такі ж самі, як я.